Редуктор STAG R нуль два D P I з електромагнітним клапаном газу А С B F C. Редуктор призначений в першу чергу для сучасних двигунів з безпосереднім впорскуванням з турбонаддувом, але може використовуватись і для розподіленого впорскування на двигунах потужністю до двохсот двадцяти кінських сил. Система динамічної компенсації, застосована в редукторі STAG R нуль два D P I, дуже точно регулює тиск газу на виході редуктора відповідно змінам тиску у впускному колекторі двигуна. Редуктор має дуже компактний розмір в порівнянні з іншими редукторами, що дозволяє безпроблемне його встановлення у невеликих просторах під капотом та практично в будь-якому положенні. Використання редуктора STAG R нуль два запобігає виникненню проблеми повного відкриття газових форсунок на потужних двигунах. В комплекті виносний електромагнітний клапан газу А С B F C з фільтром, вхід діаметр вісім міліметрів, вихід діаметр вісім міліметрів. Є можливість поставити клапан окремо або вкрутити в редуктор. Редуктор в комплекті з датчиком температури, повний монтажний набір, кронштейн кріплення. На редукторі є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.